Миші — це давні супутники людини, хоча ніхто їх у господарстві не чекає. У кожному селі знайдеться хата, де хоч раз узимку чути було шурхіт у коморі чи за піччю. Вони приходять, коли на дворі холодно, коли є де сховатись і що погризти. Хтось каже: «Миша — дрібниця, не біда». Але той, хто бачив, як за ніч гризуни псують мішок зерна, з'їдають сало чи прогризають дірку в новій підлозі, знає, що дрібниць тут немає. Миші шкодять не тільки їжею, вони нищать запаси, псують речі, навіть проводку в хаті чи стайні. І головне, вони переносять різні хвороби, тому й боротьба з ними завжди була справою першої необхідності для кожного господаря. Колись у селах отрути не було. Люди обходилися тим, що давала природа, і не гірше за теперішні хімікати тримали двори в чистоті. Адже ніхто не хотів труїти своє подвір'я, де поруч і діти, і кіт, і кури. Вигнати мишу треба було розумом, а не отрутою. І хоч часи змінилися, проблема залишилася тією ж самою. Сучасні люди часто біжать у магазин по спецзасоби, не задумуючись, що після них мертва миша може десь під підлогою почати смердіти, або ж отрута потрапить до харчів. А старі люди знали: природа має свій порядок, і якщо з нею дружити, вона допоможе вигнати будь-якого непроханого гостя. Важливо розуміти, що поява мишей — це завжди наслідок певних умов. Гризуни не приходять просто так, вони шукають тепло, корм і спокій. Якщо є дірка в підлозі, крихти на підлозі чи відкритий мішок із зерном — це для них запрошення. Тому перший крок до боротьби — не хапати пастку чи отруту, а подивитись, чому вони взагалі сюди залізли. У селі кажуть: «Не клич мишу, а прибери за собою». І це найперше правило. Там, де чисто, сухо, немає сміття й залишків їжі, миша довго не живе. Їй треба корм і темні куточки, не знайде цього — піде геть. У хатах старшого покоління завжди звертали увагу на запах. Миші мають дуже чутливий ніс, тому вони тікають від різких і неприродних запахів. Це ще не про методи боротьби, а про розуміння самої природи гризуна. Люди помічали, що коли в хаті пахне м'ятою, часником або полином, мишей стає менше. Це не просто повір'я, це досвід поколінь, який передавався від баби до онуки. У кожної господині були свої секрети. Одна клала сушені трави біля комори, інша тримала старе мило з сильним запахом під підлогою, а ще інша лишала на горищі гілочку бузини.
Всі ці речі працювали без хімії, бо враховували природну поведінку звіра. Боротьба з мишами без отрути – це не лише про гуманність, це про здоровий глузд. Адже отрута ніколи не розбирає, кого вбити – мишу, кота чи курку. Тому люди, які живуть ближче до землі, завжди намагаються знайти природні рішення. У цьому є своє філософське зерно. Ми живемо поруч із природою, і треба з нею домовлятися, а не воювати. Так само, як городник не бореться із землею, а доглядає її, щоб мати врожай, так і з гризунами треба діяти розумно, відлякувати, не знищувати без потреби. Миші хитрі, але й людина не дурна. У кожному селі знайдеться хтось, хто з посмішкою скаже: «Я з ними уже 40 років воюю». І в тій війні перемога завжди була за тим, хто вмів спостерігати. Адже навіть найменша звичка миші може підказати, що робити. Вони бояться світла, руху, запаху свіжої фарби чи нафталіну, не люблять металевих поверхонь і не селяться там, де є частий шум. Тому старі люди завжди казали: «Миша боїться життя». І це правда. Там, де постійно прибирають, де ходять, сміються, щось роблять, миші не приживаються. Вони вибирають спокій, темряву і безлад. Проблема мишей – це не лише хатня справа, це питання господарської культури. Бо як тільки село порожніє, як тільки хати стоять без людей, туди першими йдуть миші. Вони наче відчувають, де немає руху. Тому старі селяни казали: «Не дай хаті мовчати, бо заведе собі співаків у вигляді мишей». І справді, достатньо день-два не заходити в комору і вже чути писк. Це показує, що головна зброя проти мишей – увага господаря. Не треба чекати, доки вони розмножаться. Краще діяти одразу, як тільки помітив перші сліди: погризений мішок, крупинки на підлозі чи дірку в стіні. Миші – це своєрідне випробування для господарів. Вони перевіряють, чи ми пильні, чи бережемо свій дім. Адже від мишей можна захиститися, якщо дім доглянутий, щілини залатані, а в коморі чисто. У цьому й полягає народна мудрість. Не мишу лови, а лад тримай. Бо лад – це найкраща пастка, яка не дає гризунам шансів. У наступних частинах ми розглянемо, як саме можна використати природні запахи, трави і старі сільські хитрощі, щоб позбутися непроханих гостей без отрути та пасток. Але вже зараз варто запам'ятати головне: миша не терпить чистоти, руху і розумного господаря. Боротьба з мишами без отрути починається не з агресії, а з розуміння.
Миша — істота чутлива, боязка, із сильним нюхом і вразливим слухом. Саме тому люди здавна помічали, що певні запахи і природні речовини діють на них сильніше за будь-яку пастку. І якщо правильно все зробити, то гризуни підуть самі, без шуму й мороки. У селі такі методи знають усі, бо ще від дідів передається правило: щоб миша втекла, дай їй причину не заходити. Найвідоміший природний ворог мишей — це запах. І перше місце серед усіх засобів посідає м'ята. Суха або свіжа, вона має аромат, який для людини приємний, а для гризуна нестерпний. Якщо розкласти сушені листки м'яти у куточках, біля комори, під шафами чи в комірчині, то вже через кілька днів можна помітити, що писку не чути. Ще краще, якщо залити трохи м'ятної олії на шматок тканини і покласти там, де найчастіше бігають миші. У хатах старі господині завжди тримали кілька гілочок м'яти або меліси під стріхою, і то був своєрідний оберіг не лише від запаху, а й від гризунів. Не менш ефективним є полин. Його гіркий запах не любить жоден гризун. Люди кажуть: полин — трава від зла і від миші. Коли восени косять полин, його зв'язують у пучки і кладуть під підлогу, у погріб чи хлів. Дехто ще й натирає полиновим настоєм пороги, щоб ні миша, ні комаха не полізла в хату. Цей метод має ще й додаткову користь: полин добре відлякує комарів, міль та інших шкідників. Тому в селі часто пахло полином і не лише від віників, а й від бажання зберегти своє господарство чистим і спокійним. Є ще одна рослина, яку поважають усі господарі — бузина. Її запах для миші — справжній жах. Якщо покласти кілька гілочок бузини на горищі чи в коморі, гризуни туди не сунуться. Навіть пташині гнізда біля бузини рідко з'являються, настільки вона має сильну енергетику. Старі люди казали: бузина — хата без мишей. До речі, у селах часто садили бузину біля тину не лише як прикрасу, а й як природну охорону двору від гризунів і недобрих сил. Ще один перевірений засіб — часник. Його запах проникає в найдрібніші шпарини і тримається довго. Якщо порізати зубчики і розкласти по кутках, де помічено сліди мишей, вони швидко зникають. Дехто навіть натирає часником дерев'яні полички у коморі або дверні рами. Звісно, запах сильний, але він безпечний і для людей, і для тварин.
Є ще порада: насипати лушпиння від часнику у мішечки з тканини і покласти їх біля продуктів, щоб не тільки миші, а й комахи не заводились. Для тих, хто не любить різких запахів, є м'якіші варіанти: лаврове листя, сушена ромашка, гвоздика. Їх можна змішати і зробити так звані запашні мішечки. У селі це часто робили з клаптів старої білизни, насипали всередину трав, зав'язували і клали у шафи, під піч, за мішки з зерном. Миші уникають цих місць, бо не можуть витримати поєднання ароматів. А, до речі, лавровий лист не лише відлякує гризунів, а й добре зберігає харчі від вологи та псування. Є ще й запахи, які можна зробити власноруч із підручних засобів. Наприклад, змішати оцет з водою і побризкати ним у місцях, де помічено рух мишей, або використати нашатирний спирт, змочити ватні кульки і залишити в норах. Головне — робити це обережно, щоб самому не надихатись. Такі різкі запахи швидко виганяють мишей, бо вони не можуть орієнтуватися, коли повітря гірке. Вони просто йдуть шукати тихіше місце. Ще один народний засіб, який часто згадують – попіл. У селах, де топлять грубки, його завжди багато. Попіл має властивість сушити і подразнювати лапки мишей. Якщо посипати ним підлогу в коморі чи навколо мішків із зерном, миша не піде через таку поверхню. Вона чхає, свербить і зрештою тікає. Той самий ефект має дрібно мелений цемент, якщо змішати його з борошном. Але тут треба бути обережним, щоб тварини не наїлися випадково. У народі кажуть: миша не любить запаху чоловічої роботи. І справді, там, де є свіжа фарба, бензин, мастило чи навіть господарське мило, миші довго не живуть. Особливо вони бояться запаху мила з дьогтем. Якщо розкласти шматки такого мила по кутках, ефект буде не гірший, ніж від будь-якого аерозолю. Дьоготь має різкий аромат, який відлякує не лише гризунів, а й паразитів. До того ж він знищує бактерії, тому місця, де лежить мило, залишаються чистими. Не варто забувати й про запахи ефірних олій. Навіть кілька крапель м'ятної, евкаліптової чи гвоздичної олії, нанесених на ватку або ганчірку, здатні створити невидимий бар'єр для мишей. У сучасних хатах це зручно робити. Можна розставити баночки або аромалампи. У селах старі люди просто капали кілька крапель на ганчірку і клали під піч чи у комору. Такі запахи не тільки відлякують гризунів, а й освіжають повітря. Щоб природні засоби працювали, треба розуміти головне. Запах швидко вивітрюється, тому його слід оновлювати. Раз на тиждень варто перевірити, чи не висохли трави, чи не зник аромат. Краще мати кілька видів засобів одночасно. Наприклад, у коморі полин, у хаті м'ята, на горищі бузина. Так гризуни не звикають і не повертаються. Миші дуже розумні і можуть адаптуватися до одного запаху, але коли аромати змінюються, вони губляться і тікають. Варто також наголосити: запахи діють лише там, де чисто. Якщо поруч сміття, крихти чи старе зерно, то жодна м'ята не допоможе. Тому всі народні методи базуються на простому правилі: спершу прибери, потім став засіб. І тоді навіть без пастки чи отрути можна забути про писк уночі. Природа сама допоможе, треба лише трохи терпіння й поваги до її законів. Якщо запитати будь-якого старого селянина, як він бореться з мишами, то відповідь буде коротка: кіт, чистота і шум. Ці три слова зберігають мудрість багатьох поколінь. Адже колись у кожній хаті, навіть у найбіднішій, жив кіт. Не для краси, не для дитячих забав, а як справжній охоронець дому. Кіт у селі — це не просто тварина, це частина господарства. Йому належало почесне місце біля печі, і коли він ловив мишей, господарі хвалили його майже як людину. «От молодець, сторож у нас». І справді, запах кота, навіть якщо він не ловить гризунів, сам по собі є сильним природним відлякувачем. Миші ніколи не селяться там, де живе кіт, бо відчувають його присутність за запахом шерсті та звуками. У багатьох селах навіть була традиція: коли заводять кота, то першого дня йому дають молоко посеред хати, щоб він освятив своє місце. Казали: де кіт п'є молоко, туди миша не йде. І це не забобон, а спостереження, яке підтверджується роками. Якщо в хаті постійно чути його кроки, муркотіння, якщо він обнюхує кожен кут, мишам там робити нічого. Тому, коли люди переїжджали в нову хату, вони завжди брали кота першого, ще до того, як вносили речі. Це був знак: господар з котом, порядок буде. Але не лише кіт був помічником. Часто й собаки допомагали у боротьбі з мишами, хоч вони не такі спритні, але чують гризунів під підлогою, гавкають, коли чують писк. У старих хатах господар навмисне підкидав собаці трохи зерна чи сала біля місця, де підозрював мишину нору, і чекав. Якщо пес починав гавкати або копати лапами, значить, там вони.
Так знаходили гнізда і заливали їх окропом чи закладали ганчіркою, змоченою в оцті. Така проста тактика діяла безвідмовно. Окрім тварин, допомагали ще й звуки. Миші не люблять шуму, вібрацій і частих кроків. Тому старі люди радили: не залишай хату глухою, якщо йдеш з дому на кілька днів, залиш кота або хоча б годинник, що цокає. Є навіть приказка: де тікає тиша, туди йде миша. І в цьому є велика правда. Бо там, де немає руху, немає життя. Миші почуваються господарями. У селі було звично, що господині вечорами гучно метушилися на кухні. Це й було своєрідною профілактикою. Вони не лише варили вечерю, а й виганяли тишу, щоб гризуни не розкошували у темряві. Приклади з життя підтверджують цю мудрість. Баба Маруся з сусіднього хутора розповідала, як років 30 тому, після великої зими, у неї в коморі завелися миші. Пасток вона не любила, бо шкодувала живих створінь. Вона робила по-іншому. Щовечора заходила туди з кішкою і свічкою, трохи постукала, пошуміла, пересувала мішки. Через тиждень писк зник. Вона казала: вони не витримали господині. І справді, миші не терплять руху, бо їм потрібен спокій, темрява і тиша, щоб розмножуватись. Варто лише порушити цей спокій, і вони йдуть. Дід Степан, старий тесля, мав свій спосіб. Він не тримав кота, бо багато працював у майстерні, де був постійний гуркіт. Каже: гризуни в мене не водяться, бо я щодня стукаю. І це було правдою. У його коморі стояв верстат, який гудів майже щодня. Миші не витримували того звуку. Тому в народі казали: молоток – найкраща пастка. І справді, де працює господар, там миша не живе. Ще один перевірений спосіб – це чистота. Вона не потребує жодних грошей, але приносить найбільший ефект. У хаті, де кожен день підмітають, витирають пил, не залишають крихт і не тримають зайвого мотлоху, миші не заводяться, бо гризуни шукають місце, де можна сховатися і знайти їжу. А коли все впорядковано, ніщо не приваблює їх. Старі господині мали залізне правило: перед сном усе зайве з хати прибрати, крупи накрити, продукти сховати, а сміття винести. Бо ніч – це час миші, а порядок – її ворог. Це було правило, яке виконували не для краси, а з користі. Так само важливим було дбати про шпарини. У старих хатах часто підлога мала щілини, крізь які миші могли пробиратись. Щоб цього не траплялося, їх заливали глиною, замішаною з попелом або піском.
Дехто ще додавав до суміші дрібно нарізане скло, тоді жодна миша не пролізе. Це був простий і дієвий спосіб, який не потребував нічого, крім часу і терпіння. На горищах і в підвалах теж клали старі шматки жерсті або камінці, щоб перекрити шлях. Так, крок за кроком, господар відвойовував свій дім. У багатьох селах ще пам'ятають, як уночі, коли чути було писк, господарі брали порожні банки або жерстяні відра і ставили біля нір. Уранці мишей не було. Кажуть, звук і блиск металу лякав їх, вони більше не поверталися. Дехто навіть підвішував шматочки жерсті біля підлоги, щоб вони дзенькали, коли хтось проходить. Ті прості засоби працювали краще, ніж будь-які сучасні пристрої, бо мали головну силу — постійність. І ще один секрет — запах диму. У селі, де топлять грубки, це природна річ. Але навіть у хлівах, якщо закурити трохи трав чи сіна, миші не затримуються. Дим очищує повітря, знищує запахи їжі, якими вони орієнтуються. Дехто раз на місяць робив обкурювання, запалював сухий полин або ялівець і проходив по всіх кутках. Це був не лише захист від гризунів, а й своєрідний обряд очищення дому. Після цього в хаті стояв приємний аромат, а миші наче розчинялись. Таким чином, старі методи — не казки й не вигадки, а результат спостереження за життям. Кіт, шум, чистота й дим — це не зброя, а порядок. Люди розуміли, що боротьба з мишами починається не тоді, коли вони вже бігають, а коли господар щодня тримає дім у ладі. Миша боїться не сили, а уваги. І тому справжня перемога не в тому, щоб убити, а щоб не допустити. Будь-яка боротьба з мишами закінчується не тоді, коли останню з них вигнали, а тоді, коли господар зрозумів, як не допустити їхнього повернення. Саме це і є головна мудрість сільського життя: не чекати біди, а жити так, щоб вона не мала куди притулитись. Миша приходить туди, де тепло й безлад, де є чим поживитися, де люди втратили пильність. Тому всі старі поради, усі ті запахи, коти, шум, полин і чистота — це не просто окремі засоби, а частини одного великого принципу — лад і увага. Перше, що слід пам'ятати: миші бояться змін. Там, де постійно щось рухається, переставляється, прибирається, вони не приживаються. Отже, підтримання руху й порядку — це вже захист.
Варто час від часу міняти місцями мішки з зерном, витирати пил у шафах, перевіряти темні куточки. Особливо це важливо восени, коли холод підганяє гризунів шукати притулок. Один день прибирання восени – це тиша на всю зиму. І кожен господар знає: краще запобігти, ніж потім ганяти мишей по коморі. Друге – профілактика запахами. Трави, ефірні олії, бузина, м'ята – усе це не тільки тимчасові засоби, а й природна охорона дому. Вони створюють атмосферу, яку гризуни не переносять. Добре раз на кілька тижнів оновлювати аромат у коморі чи погребі. Якщо є можливість, сушити трави самому: полин, м'яту, лаванду, шавлію. Ці запахи не лише виганяють мишей, а й наповнюють хату свіжістю. У селі завжди казали: «Хата пахне травою, миша плаче за тином». І це не просто приказка, а практична істина. Третє. Не залишати отрути й пасток як основний засіб. Вони можуть допомогти швидко, але приносять більше шкоди, ніж користі. Отруєна миша, загибла під підлогою, принесе сморід на тижні. Пастка ж, особливо якщо забута, це лише неприємність і небезпека для дітей або тварин. Народна мудрість каже: «Не бий мишу, якщо можеш обійти розумом». І справді, найкраща боротьба та, де ворог не з'являється взагалі. Четверте. Тримати дім живим. Це означає, щоб у ньому завжди щось відбувалося: розмови, музика, робота, кіт, рух. Миша не йде туди, де панує людська присутність. У селі навіть старі самотні бабусі залишали ввімкнене радіо або будильник, який цокає, коли йшли на город. Це простий, але ефективний трюк. Гризун шукає тишу, а коли її немає, йде далі. Тому шум життя – це ще один захисний бар'єр, який нічого не коштує, але діє безвідмовно. П'яте. Підтримувати справність будинку. Дірки, щілини, старі дошки – це ворота для мишей. Навіть маленький отвір може стати ходом до великої біди. Тому раз на сезон треба пройтися по хаті з лампою і уважно оглянути всі кути, пороги, підпілля. У старі часи це називали освяченням дому. Не стільки духовна дія, скільки перевірка, чи все на місці. Якщо знайдеш дірку, залатай глиною, цементом або навіть просто змочи ганчірку в оцті і забий у отвір. Миша не піде туди, де пахне людською роботою. Ще одна